Суд обрав запобіжний захід Тищенку. Він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Крім того, суд зобов'язав нардепа здати паспорти для виїзду за кордон і не відлучатися з місця проживання без дозволу слідства.
Як кажуть, караван лає.
Суд над нардепом проходив дійсно цікаво, а деякі його висловлювання навіть здіймали хвилю сміху у залі засідань. До прикладу, ось так він описував свою версію подій у Дніпрі.
Я вже повертався до машини. Йшли процесуальні дії, мені назустріч йшли три молодих хлопці. Один йшов з коляскою. І вони зухвало мене почали ображати. Називати мене: "Ей, слухай, ти голова", материться на мою адресу. Це вам смішно, зрозуміло. Вам смішно, що ж, смішно, всім смішно. Посміємось потім. Ось, я зреагував і зробив їм зауваження, і сказав, що хлопці, у вас дитинка, будь ласка, проходьте. Проходьте, тут йдуть слідчі дії, вам тут перебувати не треба. Вони як один по команді підняли телефони і почали мене знімати і знімати мою помічницю. Чим самим робити булінг щодо жінок і робити аб'юз.
Крім того, Тищенко зазначив, що зараз проходить четверта хвиля брехні про нього. Наголосив, що хабарів ніколи не брав та попросив слідчих повернути йому гроші, знайдені під час обшуку.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Вже після почутого вироку нардеп заявив, що не збирається оскаржувати це рішення.
Немає сенсу. Все ж розуміло.
Втім, електронний браслет на Тищенка одягли не одразу. Депутат навіть встиг відсвяткувати рішення суду у одному зі столичних ресторанів. Я додам, за рішенням суду Тищенко має знаходитися під цілодобовим домашнім арештом протягом наступних 2 місяців.